Благодійний фонд «Карітас Хмельницький» тісно співпрацює з Городоцькою громадою, надаючи гуманітарну допомогу вразливим категоріям населення. Цього ж разу увагу було приділено психологічній підтримці городочан.
Суть нашого проекту – це здебільшого, ну, в основному психологічна допомога населенню і взагалі соціальна згуртованість у громадах, вирішення різного роду конфліктних ситуацій. Ми працюємо зі всіма категоріями населення, як з внутрішньо переміщеними особами, так і з місцевим населенням, зі всіма людьми, які якимось чином страждають від війни.
Перша зустріч була присвячена темі «Емоційне вигорання та збереження психологічного здоров'я». Як зазначила Ольга Дубова, це дуже актуально, особливо для людей, які працюють у сфері «людина-людина».
Продавці, психологи, медики, вчителі, вони постійно знаходяться в напруженому стані. Тобто вони спілкуються, стикаються з якимись проблемами, з негативними якимись подіями. Тому ми сьогодні проводимо таку тему, як емоційне вигорання.
Як розповіли психологи, зустрічі вони вирішили проводити у формі тренінгів. Це популярна форма групової роботи, яка підходить для обговорення різних тем.
Сьогоднішня тема – це країни Європи, подорож країнами Європи. І всі учасники мають завдання конкретно до своєї країни, яку вони обрали, і вони розвивають свою країну. В кінці нашого тренінгу всі презентують свою країну.
Серед присутніх на першому тренінгу були внутрішньо переміщені українки з Херсону, Енергодару та інших міст. Участь у проєкті стала для них можливістю розширити коло свого спілкування.
Це приємно спілкування, не жити в своїй цій оболочці, не замикатися, спілкуватися з людьми, ем, відчувати їхню радість, відчувати їхнє горе. М, Якщо є така можливість, допомогти.
Як повідомили представники фонду, безкоштовний курс психологічної підтримки розрахований на вісім місяців. Зустрічі відбуватимуться орієнтовно два рази на місяць.